Через нестачу фінансування Україна виробляє менше зброї, ніж може, пише в Нью-Йорк Таймс. Минулого року приватна компанія одна виготовила вдвічі більше бронетранспортерів і мінометів, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Водночас держава все частіше звертається до партнерів не по зброю, а по гроші на її виробництво. Але, за словами керівника цієї компанії, цього замало, нам потрібно виробляти більше. Тим часом Росія втричі перевищує український оборонний бюджет, щонайменше сто п'ятдесят мільярдів доларів проти українських п'ятдесяти. Москва також виготовляє більше боєприпасів за три місяці, ніж НАТО за рік, заявив генсек Альянсу. І щоб закрити потребу у військових закупівлях у дві тисячі двадцять п'ятому році та повернути війну на територію Росії, Україні необхідно додаткові ще шість мільярдів доларів, заявив новопризначений міністр оборони Денис Шмигаль на засіданні Рамштайну. Також він звернувся до держав-учасниць контактної групи з проханням якнайшвидше закупити в С Ш А для та передачі українському війську протиповітряних систем «Петріот» і ракет до них.